Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу. Сьогодні ми продовжуємо робити зимовий огляд на нашому малому точкові. Для чого ми робимо цей огляд? Як я вже говорив в попередньому відео, в цей період часу, тобто друга декада січня, кожен рік ми оглядаємо бджолині родини на наявність кормів, як сидять бджілки, скільки спожито корму, спокійно сидять, шумлять, щоб в подальшому знати, і вже від цього періоду можна було щось планувати на весну по кількості перезимованих. Є в нас втрати, нема в нас втрати, все покажемо. І також хотілося б в цьому відео відповісти на запитання, які виникли в нас в попередньому відео. Я думаю, що ми будемо робити потихеньку огляд, і я потихеньку буду показувати, розказувати і відповідати на запитання. Так, почнемо з крайнього вулика. Бджолина родина у нас номер шість. Ось так вони гарно сидять. Як бачите, кормів достатньо. Одним із запитань було, нащо ви в цей період тривожите бджілок і е, тим більше, що скидаєте з дашків сніг лопатою, ви е, їх тривожите і вас до весни, ще раніше, як, ніж до весни, бджілки обгадяться. Так, я легше скажу, бо там було сказано грубше. Е, е, ні, від таких маніпуляцій бджілки не обгадяться. Обгадяться скоріше бджілки, якщо ми нічого не будемо е, приймати, нічого не будемо дивитися. Е, як, е, от, наприклад, ми зараз дивимося сім'ю, і сім'я е, дійшла, ще раз відкрию, покажу, або слідуючу зараз відкрию, покажу наглядно. Для чого ми робимо це? Будемо по порядочку. Слідуюча сімейка. От, наприклад, ось так гарно сидять. Вони сидять спереді, в стислому клубі. Сьогодні в нас нульова температура, до задньої стінки кормів вдосталь. Наприклад, ми не заглянули до їх. І в даний період друга половина зимівлі досить важка для бджілок. І бджілки сидять зараз не ось тут, а сидять ось тут. Хоча б збоку є рамки з медом. Вдаряють нас не ждано, негадано, наприклад, морози. Що в нас відбувається? Бджілки перейти не можуть, того що морози сидять тут, і ми не, не прийняли ніяких рішень.
Також це запитання стосується того питання, що не треба відкривати дашки, а візьми трубку і прослуховуй бджілок. Що можна прослухати в такому випадку? Ми можемо прослухати, звичайно, як бджоли сидять, спокійно чи вони збуджені. Але в такому випадкові, при плюсовій температурі, коли клуб дійде до задньої стінки, він буде сидіти спокійно, тому що деяка кількість меду ще там їх є. А якщо також вдарять морози, і ця бджолина родина, можна сказати, буде обречена на загибель. Хоча б ми прослуховували б, і було б все б нормально. Дивимося далі. Поки в нас все трошки емоційно сказав, але вибачайте. Я е, показую, як ми робимо. Хто робить по-іншому, прослуховує, простукує, ще щось. Будь ласка, зніміть відео, покажіть. Слідуюча наша бджолина родина. Ось так сидить, трошки більше вони, ну, але в корму їх достатньо як і до задньої стінки, і збоку. По ходу буду ще раз розкажу, як ми готували цей точок до зимівлі. До двадцять восьмого серпня ми завжди стараємося відкачати мед. Мед ми відкачуємо тільки наставки. Відкачуємо наставки і видьоргуємо. Наприклад, отак, у нас всі сім'ї так. Видьоргуємо одну кормову рамку. Бджілок взиму ми не закормлюємо цукровим сиропом. Все, що вони принесли в гнізді, як бачите, всі кормові рамки клуб займає, все залишається не. Гніздові рамки не качаються. Все, що вони принесуть від відкачки, вони собі закладають тут, їм вдосталь хватає для зимівлі. Так. Далі, зразу після відбору корпусів відкачки ми даємо полоски вароф, варофлу давали в цьому сезоні. Це було в кінці серпня, зразу після відкачки. Давали кожній родині по дві полосочки. Потім е, пройшло в нас днів десять-п'ятнадцять, в перших шість декаді вересня ми додали ще по полосоці. Слідуюча бджолина родина. Як бачите, ще до задньої стінки кормів їх вдосталь. Вони сидять раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Дві-три рамки тут лишні, але ми їх будемо е- забирати весною і скорочувати гнізда, утеплювати після першого весняного обльоту. Так.
По обробітці далі, підготовці до зими. Як вже сказав, закормлювати не закормлюємо, бджілки, що принесли, все їхнє. Далі, в листопаді місяці ми зробили дві, два обробітку від кліща вароа дим гарматою. При першому обробітку у нас є відео, дуже багато великий був осип кліща. Після другого обробітку практично кліща не було одиниці. І на цьому точкові був проведений експеримент по зимовому обробітку від кліща вароа. Тобто ми третій обробіток робили першого січня цього року. Е, є в нас про це відео, було багато за, багато проти. Е, як спостерігаємо зараз після третього обробітку, в порівнянні з точком матковідним біля е, більшим точком, різниці ніякої немає. Бджілки не посипалися, так само сидять спокійно, все нормально. По осипу кліща після третього зимового обробітку кліща не було. Дивимося далі. По підготівлі до зимівлі розказав, тепер далі буду відповідати на запитання. Ось так вони сидять, до задньої стінки нема. Далі, при прослуховуванні трубочкою, трубкою треба прослуховувати частіше. При такому візуальному огляді, я зараз їх подивився і практично я місяць до їх дивитися, можу не дивитися взагалі. А це місяць пройде і в нас з п'ятнадцятого лютого бувають такі роки, що йдуть перші весняні очисні обльоти. І тоді вже будуть, потихеньку будемо щось робити з бджілками. При прослуховуванні трубкою практично треба, щоб більш ситуацію знати в сім'ї, кожного тижня треба йти те слухати і дивитися, як себе поводять. Візуально краще видно. Яку породу бджіл ми тримаємо? Було одне запитання, хоча б я в попередньому відео відповідав на це запитання. У нас карніка, лінія зінгер С шістдесят чотири. Ось так гарно сидять клуб. Як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і чуть-чуть на сьомій рамці. Звичайно, при огляді треба акуратно, не шуміти, не вдаряти по вуликах, щоб менш тривожити бджілок. Так, далі було запитання, що в тебе бджілки сидять низом, мало зверху, тому що в тебе Ось так гарно сидять. Тому що в тебе зверху магазинна наставка. Ні, в нас нема зверху магазинної наставки. В нас знизу стоїть пустий буферний корпус. В цих двох корпусах е, стоїть трьохсота рамка гніздова, дев'ять штук. Чому в нас такі корпуса? В домашніх умовах мені так зручніше виготовляти сто сорок п'ятий корпус, ніж клеїти трьохсотий корпус. Різниці нема, два сто сорок п'ятих корпуси легко стає трьохсота рамка. Виготовлені більш, більше швидше і простіше. Так, йдемо далі. Ось така гарна сімейка. Постараємося зараз ще вам показати, як воно є, підняти корпуса в одній сім'ї, показати, як вони сидять, і кількість підмору, що зараз є на даний час. Всі сім'ї без проблем. На цьому точкові у нас малий точок, я його називаю, тут стоїть тринадцять бджолиних родин. Напевно, на прикладі е, останньої подивимося зараз, підніму. І остання наша бджолина родина. Ось так вони сидять. Тут у нас дно сітка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ять, шість, сім вуличок, як якій сім'ї, як де жатий клуб. Так, тепер покажемо, щоб показати підмор. Напевно, зайде з цієї сторони. І я припідніму. На прикладі оцього вулика. Зараз глянемо, що тут у нас, яке дно, днище. Ну нічого, нема різниці, яке днище. Дивимося, я отак підніму. Як бачите, підмору трішки є. Тут одна третя сітки. Це один, знизу буферний корпус. Е, ще один покажемо. Я погано побачив, хочу ще сам добре пересвідчитися. Ось так.
Така кількість підмору. Показуємо все, як є. Зараз ще один візьмемо. Це може свідчити до того, тому, що трошки більше підмору, тому що в нас всі молоді матки, і, можливо, вони довше червили, моя така думка, і осипалася бджола, яка не обліталася. Дивимося ще один. Ну, ось так. Бджілки сидять, можна подивитися, вони практично вон не висять, але сидять знизу. Практично однакова. Або на е, кількість підмору е, на матковідній пасіці е, трішки менша, або це може свідчити ще тим е, останнім третім обробітком від кліща зимою, тобто першого січня. Ми побачимо в кінцевому результаті це при весняному огляді, коли більш детально розберемо бджолині родини, і тоді можна буде співставити ті бджолині родини, які не оброблялися зимою, і ті, які оброблялися зимою. Ось так коротенько розповів. В кого які виникнуть запитання, обов'язково пишіть в коментарях, задавайте питання, буду радий відповісти. Також, хто не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал. Нас дивляться вже досить багато глядачів, але все рівно сімдесят відсотків дивляться непідписаних. Підпишіться на наш канал, це буде більш нас стимулювати до праці, до нових відео, до інтересного чогось показати, розказати. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!